Основну частку, шістдесят дев'ять відсотків, займають генерики, десять відсотків рослинні і, на жаль, лише дев'ять відсотків інноваційні. Які тенденції? Спостерігається тенденція стабілізації та незначне збільшення кількості зареєстрованих лікарських засобів, як вітчизняних, так і іноземних, але питома вага кожної групи залишається майже незмінною. Тепер відповідь на питання, де ми купуємо. Доступність лікарських засобів для населення забезпечують шість з половиною тисяч суб'єктів господарювання, які мають відповідні ліцензії і здійснюють діяльність більше ніж, більше ніж через двадцять дві тисячі аптечних закладів. При загальному зменшенні кількості аптечних закладів спостерігається збільшення кількості аптек, стабілізація кількості аптечних пунктів та аптечних складів і зменшення кількості аптечних кіосків. На жаль, досі актуальним залишається питання доступності для населення лікарських засобів, виготовлених в умовах аптеки. Хоча кількість от, от, отриманих ліцензій на цей вид, вид діяльності зростає. І вже по цьому можна з сумом констатувати, що головну проблему ми не вирішуємо. Аптеки не стають закладами охорони здоров'я, а продовжують позиціонувати себе як заклади торгівлі. І кількісна стабілізація, на жаль, не супроводжується якісним стрибком і переходом на новий, на новий рівень іншим продукції. Таким чином, Україна поступово стає імпортозалежною державою. І це підтверджується привабливістю українського ринку для іноземного інвестування і відповідним переліком інвестиційних проєктів Кусум Фарма, Софарма, Ілі Лілі, Санофі Фарма, Фармас Груп, Фарм, Фармстандарт та, та інші. Що ми лікуємо? Розподіл зареєстрованих лікарських засобів за основними фармакотерапевтичними групами наведено на слайді. Як бачимо, найбільшу частку мають засоби, що впливають на серцево-судинну систему, діють на нервову систему, впливають на систему травлення, І саме тут виникає віртуальна реальність фармацевтичного ринку. Фармацевтичні компанії завдяки агресивній рекламі ЗМІ перетягують на себе функції лікарів. Але через засоби масової інформації хворі ніяк не стають пацієнтами. І з року в рік проблема тільки загострюється. І всі ми знаємо, і нам була доведена інформація, що в двадцяти-тридцяти відсотках випадках втручання є або неефективним, або непотрібним і навіть шкідливим. В випадку вживання фармацевтичної продукції ситуація не краща. Дії в створеному єдиному просторі. Дія пілотного проєкту поширюється всього на сім молекул. Вже відпрацьований перший етап проєкту, впроваджено низку заходів, які відображені на, на слайді. Для реалізації другого етапу, етапу відшкодування, іде плідна співпраця з Міністерством фінансів. Про все це ми ще поговоримо. Головне те, що в ході реалізації проєкту ми відпрацьовуємо основні механізми взаємодії в створеному єдиному медичному просторі, що і як ми лікуємо, виробляємо, купуємо. І це вже перевірка концепції і стратегічного підходу на практиці. І наведення свідчить про те, що маючи достатньо стабільну і сформовану ринкову структуру, ми нарешті почали створювати базу взаємоузгодженості та взаєморозуміння, а відповідно взаємодії та, та взаємовідповідальності всіх учасників цього простору. І саме наявність стратегічного бачення є запорукою того, що дійсно треба вийти з окопів. І обраний шлях тоді буде пройдено, і ми перестанемо блукати манівцями різних короткострокових завдань та боротися з пересічними зовнішніми впливами.